Євочка, скажи мені, будь ласка, чи було в твоєму житті якесь таке, знаєш, інсайт усвідомлення, або якась дія, яка поштовхнула, або навпаки щось припинила робити проти себе, коли ти знайшла себе, віднайшла себе, і це змінило твоє життя?
Частково це той факт, що я іноді не можу посприяти на обставини, які мені підкидає доля, і іноді потрібно в моменті, коли до тебе обставини грають не так, як ти плануєш, а я такий, знаєш, тривожник, планьор, у мене все в житті повинно бути чітко, заплановано на рік вперед, і мені там іноді життя давало такі е, поджопники, що я зрозуміла, що мені потрібно завжди бути готовим до того, що плани мої можуть обрушитися. Неважливо, це в зйомках, в особистому житті, все, що завгодно може статися, і це не сприяє на мене. Не знаю, якщо в мене е, відмінилися всі зйомки, е, я, яка раніше, я би себе е, душила за це, е, гнівила, е, я би себе ненавидила за це, і мені було б дуже погано. Зараз я до цих ситуацій з тривожністю все одно відношусь, але легше. Якщо це реально вже не можна виправити, то нічого страшного, так буває. І мені дійсно стало з цим легше. Тому що навіть от у мене був, був день, коли він був розписаний по хвилинкам, все відмінилося, все пішло не по плану. І я подумала, а можливо це мені для того, щоб я відпочила. І просто побула в моменті, без справ.
Стовідсотково.
Значить, сьогодні мені потрібно побути без справ. Це те, про що багато, багато хто каже, але потрібно до цього дійти в якийсь певний момент свого життя.
Супер. Дякую. Дякую.